Я ніколи не захоплювався владою чи якимсь представником влади. Але формулювання «публічні перемовини» мені дуже сподобалось. І кажу вам це без тіні іронії. Хотілося б знати автора. Зараз поясню. Ці старі брехливі російські політики не зрозуміли тонкого знущання над ними нашої більш молодої групи політтехнологів. Вони насправді вважали, що їх зараз привселюдно будуть ловити на брехні. Вони ж звикли кулуарно домовлятися про одне, заявляти про друге, робити третє і називати це політикою. А тут така несподіванка. І все це привселюдно, і з відеофіксацією. І не змонтуєш тоді для своєї аудиторії. А якщо ще й нічого буде монтувати? І не використаєш всі свої важелі, які використовував при зустрічі сам на сам, доведеться поводити себе пристойно, а не зі всім тим великоруським хамством. І я тепер не впевнений, для чого пан Зеленський так сумлінно тренується. І це видно по його зовнішності. А раптом бійка лідерів, як у Древній Греції, а дзюдоїст вже не в формі. А від України з нашими новими форматами можна очікувати всього, що завгодно. І це так, тільки перший шар думок російських політиків. І вони заявили через говорячу голову Піскова, що публічних перемовин не буває. Можна з впевненістю сказати, що ця наша контратака була вдалою. До чого я все це? Світ змінився. Україна запропонувала інший, новий формат. І того протоколу вже не буде. Загальносвітового протоколу. Пам'ятаєте G7, як вони намагалися зняти піджаки? І це було якось недолуго. Такої розв'язної легкості, як вони бажали, не було. І це я вам як актор кажу. Бо вони пластично зажаті старим протоколом. Світ змінився, вони ніяк не можуть цього прийняти. Вони ще думають, що можна буде все повернути до довоєнного періоду, коли якось домовлялися і стримували Росію, коли все було контрольовано. І дуже не хотіли би неконтрольованого лідера в Росії, Пригожина чи Кадирова, а Росія цим користується. І ми ніяк не можемо зрозуміти, чи прийти до тями, що світ змінився, що те, що зараз, буде надалі, рік, два, а може й 10. Я вже бачу перші відчаї тих, хто очікував швидкого закінчення.
А Росія чекає нашої втоми, втоми Заходу. Але якщо навіть Захід з якихось причин припине нам допомагати, з приводу чого у мене дуже великі сумніви, ми все одно переможемо. Якщо нам навіть доведеться воювати коктейлями Молотова, як на початку війни, коли ми всі їх робили. І мені здається, що всі дорослі чоловіки знають його рецепт. Ми не маємо іншого вибору, лише вибір між життям і смертю. Я закликаю приготуватися до цього важкого, холодного періоду. Це все відбувається в нашому житті, тому треба жити. Далі Адвент і Різдво. А в очах світу ми вже герої цього сюжету. Отже, наші державні продюсери роблять те, що добре вміють. Головне, щоб бюджет нашого кіна був розподілений рівномірно. Кіношні люди мене зрозуміють. І киньте щось світікам, освітлювачем, як в прямому, так і переносному значенні. І головне зараз піротехніки і каскадери. Кіно дуже трюкове. Граємо бойовик. Підпишіться на канал NEBO ON і поставте свій лайк, якщо вам сподобалось це відео.